Коротше, спік собі руку. Бачите, бачите? Який опік? Чи не бачите? Бачите. Не повторюйте моєї помилки ніколи. Вчора в мене було завантаження отими тирсоплитами, от десь так вони приблизно виглядали, десь тут зроблю вставочку. Значить, приїхав я на місце завантаження. Бюро, Anmeldung, подав референційний номер, подав пін-код, бо там треба було пін-код. Ну і мені вказали місце мого завантаження, номер становіска, тобто Ladeplatz. Став я на це Ladeplatz, почав розшторювати машину, розшторив, підготував ремні, підготував кутнички. Значить, ремні треба було закидувати на дах, типу, бо тому що дуже великі були ті палети. Закинув ремні на дах, ну і почалося завантаження. Значить, всього 14 таких палет тих тирсоплит мені мали завантажити. Почалося завантажити, він полегенько возив, я натягував собі ремні, тріскачки, кутники, оце все. Гумі ставив. Полегенько отак тривало це завантаження. Десь приблизно до 45 хвилин воно все зайняло часу. Я зашторився, отримав документи, ну і поїхав на вивантаження. Приїхав сьогодні зранку сюди, на оцю фірму. Фірма, дивіться, в якій чудесній мальовничій місцевості. Приїхав я на цю фірму, також та сама процедура, реєстрація. Мені сказали, де мені стати, щоб я почав своє вивантаження. Ну і підготував машину, розшив бік, зняв дошки, зняв тріскачки, ремні почав скручувати і почалося вивантаження. Поки штаплеріст возив по одній палеті, я легенько скручував ремні. Ну, та й все, в принципі, поскручував ремні, зашив в сторону, зараз ще позамітаю в причепі та й все. Та й їду на наступне завантаження.
Алло, а руку то як опік?
А, та це ні, це я вдома на Пасху запікав м'ясо і до духовки опікся. Не повторюйте моєї помилки, вдягайте оті рукавички.